Брати і сестри, слава Богу! Як вже було зазначено, що церква – це не тільки будівля, здання, яке построєне, але це кожний із нас осібно, який складає тіло Христове. І ми приходимо не просто в будівлю, але там, де сходить Божа присутність, там, де ми закликаємо Боже ім'я, і Він сходить своєю присутністю. Ось це є жива, справжня церква. Слава Йому! І я просто хотів би своїми думками поділитися коротенько перед нашою молитвою. І місце, до якого хотів я звернутися, воно записане Євангелія від Матвія, 17 розділ, з першого вірша. А через 6 день забирає Ісус Петра, і Якова, і Івана, брата його, та й веде їх осібно на гору високу. І він перед ними переобразився. Обличчя його, як те сонце, засяяло, а одежа його стала біла, як світло. І ось з'явились до них Мойсей та Ілля, і розмовляли із ним. І озвався Петро та й сказав до Ісуса: «Господи, добре бути нам тут», до цього місця. Ось така історія є в Слові Божому, де Ісус, Він по-новому відкрився або по-новому показався для ось цих учнів, яких тут записано. І для себе я роздумував над цим місцем і зробив собі, якби собі бажав досліджувати таку справу, щоб я для себе кажу, що якщо ми хочемо бачити славу Господню, присутність Божу в нашому житті, то нам треба перебувати в Його присутності, для того, щоб ми її побачили, для того, щоб ми її відчули. І я не кажу про таку славу, як можна сказати, побачити якесь чудо, якесь знамено, щоб Господь якось якимсь надприроднім чином нам відкрився, але славу Господню як Його присутність, як те, що Він є з нами, як те, що Він нас веде і є присутній в наших справах. І я хотів звернути на три пункти з цього місця і про них окремо поговорити. І перший пункт – це там, де зазначено, що Ісус повів цих учнів осібно, тобто окремо від всіх. А друге місце, другий пункт, який я також для себе хочу побачити, це те, що Він переобразився. Там знизу в цій главі там написано ще пояснення, що воно ще означає, як змінився або прийняв інший вигляд. Ось це означає переображення. І третій пункт, останнє, це зазначити Петрову фразу, де він каже: «Господи, добре бути нам тут». Ось на ці три місця, на ці три пункти я хотів би звернути увагу і окремо ці пункти їх порівняти паралельно до нашого життя.
І починаючи з першого, це те, що Ісус їх веде осібно на високу гору, щоб їм щось показати. І якщо це брати для нашого життя, Господь Ісус, Він хоче кожного із нас осібно вести. Він хоче до кожного із нас окремо виявлятися, по-окремому нас вести своєю дорогою. Він хоче виявлятися для нас в нашому житті, щоб ми бачили Його кожен день в нашому житті, щоб у всіх справах ми Йому довірялися. Він хоче особисто мати зв'язок з кожним. Як тут написано, що Він осібно їх веде на гору, їх веде з собою в своїй присутності. І Він хоче нас також вести так само окремо. І в цій історії не вказано, чому там було тільки три учня. Я не знаю, ми не знаємо. Можливо, Ісус тільки їм сказав. Може, Він казав ще іншим учням або іншим людям знайомим. Але тут записано, що тільки три учня, три людини пішло з ним. Але ми знаємо, що в іншому місці Слова Божого написано, що той, хто приходить до мене, Ісус каже, я його не віджену геть. Тобто ці учні, вони не були якісь кращі, може, за когось, кращими людьми за інших учнів або за інших своїх товаришів. Того, що Ісус всіх так само любить. І той, хто до нього приходить, він не віджене, не відкине геть, не скаже, що я з тобою не хочу мати діла. Але іменно в цій історії ми бачимо три учні, які побачили славу Христа, які побачили Ісуса з іншої сторони. І далі другий пункт, те, що Ісус переобразився, те, що Ісус, Він показав учням, що Він не просто людина, як Він був, не просто їхній вчитель, як ішов, навчав їх, але Він показав, що Він є Син Божий. Він показав славу, в яку його одягнув Отець його. І Він з другої сторони їм показався. І учні його побачили не так, як просто вчителя або просто людину. І ми можемо Ісуса побачити в Його славі, і Ісус може нам дати більше Його побачити. Коли ми осібно бажаємо йти з Христом, бути з Ним, як ці учні пішли з Ним, тоді Христос, Він може показати свій вигляд нам, Він може показати себе з іншої сторони, Він може показати себе як владику, який все може. Він може показати себе з тієї сторони, що Він може все зробити в нашому житті, що Він іде з нами. І остальні 9 учнів або інші люди, які знали Ісуса, вони не побачили цього, що побачили ці три учня, тому що їх там не було.
Їх не було близько біля Ісуса, і вони цього не бачили. Тобто можна зазначити в цьому, що тільки коли ми близько, дуже близько біля Ісуса, тоді ми можемо побачити Його переображення, ми можемо Його зрозуміти з іншої сторони. Ми можемо побачити Його інший вигляд Ісуса як Творця, як Владику, побачити Його у всій Його красі, у всій Його славі, як ці учні, які були дуже тісно з Ним, Ісус їм показався, як не просто людиною. Але якщо ми не будемо цікавитись бути ближче з Ісусом, так як ці учні, вони захотіли, вони пішли, вирішили піти за Ісусом. Якщо ми не будемо цікавитися, щоб перебувати в Його присутності, то Господь Він і не проявить своєї слави, Він і не зможе показати себе в більшій славі, показати себе як владику, того, що я цього не бажаю, того, що я не прикладаю зусилля якісь, не прикладаю старання, не прикладаю бажання, або в мене немає, як сьогодні проповідувалося, що в мене немає цієї жажди, як в оленя, який знає свій напрямок, який спішить. І коли він спраглий, він спішить, він знає, що йому треба напитися, він хоче напитися. І якщо в нас не буде такого бажання, тоді ми Ісуса не зможемо побачити в Його силі, в Його славі, так як люди, які не пішли з Ним. Можливо, було більше людей запрошених, але той, хто не пішов з Ним, вони не побачили Ісуса з іншої сторони. І останнє, третій пункт, де Петро каже такі слова, що «Господи, нам добре бути тут». І я бачу для себе так, що коли ми вирішуємо осібно йти з Христом, йти з Ним, куди Він веде, і коли Ісус переображається, коли Ісус проявляється до нас в своїй славі, коли Він проявляється до нас у всій своїй красі і показує нам, який Він сильний, який Він могутній, тоді ми можемо сказати, так як Петро: «Господи, мені добре бути тут, мені добре бути в Твоїй присутності». І написано, що вже коли ці учні вони були з Христом, коли Христос проявився в своїй славі, вже коли Ісус це звершив, аж після того всього Петро каже, що «Господи, нам добре бути тут». Того, що він побачив це, Петро це скуштував. Як є місце в псалмі записано, що скуштуйте і побачите, який добрий Господь. І коли ці учні вони скуштували, вони побачили Ісуса в Його славі, ось тоді Він сказав, як добре нам бути тут. І І коли ми не будемо, коли ми не попробуємо або ми не скуштуємо, як це бути в Божій присутності, як це бачити Христа, то ми не будемо знати, чи це є добре, чи це є недобре, бо в нас не буде з цим досвіду. Але коли ми підемо, зробимо цей крок, будемо йти тісно з Христом, то тоді ми відчуємо і тоді ми попробуємо, наскільки є добре бути з Господом, бути в Його присутності і бачити Його славу. І я завжди думав раніше, що, можливо, якась тільки особлива, якась духовна людина, яка без п'ятна порока, вона може побачити тільки славу Господа, вона може побачити або відчути якусь особливу присутність Бога. Але в Слові Божому ми, якщо приходимо як діти до Нього, то Господь до нас всіх так само проявляється. Він всіх нас так любить. І немає більшого чи меншого, більшої чи меншої людини. Ми всі такі самі перед Господом, і Господь хоче мати діло з кожною людиною. Ми всі маємо життя на цій землі для якоїсь справи, для якоїсь, можливо, місії, якогось Божого виконання. І тому Господь може проявлятися в своїй славі в простих речах. Це не обов'язково буде якесь видіння, чи буде якесь об'явлення надприроднє. Господь просто кожен день у всіх наших буденних справах Він може проявлятися, Він може нагадувати нам, що Він йде з нами, що Він є при кожному нашому рішенні. Якщо є якась тривога, є якась проблема, Господь нагадує нам, що Він є сильний, що для Нього немає нічого неможливого. Отак Господь хоче проявлятися кожен день в житті кожного із нас, коли ми це захочемо. І тому питання сьогодні звучить для мене і для всіх нас, як ми зможемо побачити Христа у всій Його славі, у всій Його красі, у всій Його повноті, коли ми не будемо в Його присутності? Це неможливо. Тільки коли ми зробимо з своєї сторони крок до Христа, коли ми захочемо бути в Його присутності, тоді Господь буде нам проявлятися в своєму іншому вигляді. Ми по-іншому пізнаємо Христа, ми Його по-іншому побачимо. Може, як ніколи Його не бачили. Господь нам проявиться, якщо ми будемо з Ним, якщо ми захочемо бути з Ним. І ми зможемо завжди бачити Його руку в наших справах, Його влаштування, Його устройство, як ми будемо перебувати з Ним. Але якщо ми в своєму житті, в своєму життєвому загруженому розкладі, ми не будемо вміщати час для того, щоб шукати присутності Бога і для того, щоб бути близько з Ісусом, то ми не зможемо побачити Господа так, як побачили ці учні, які були з Ним тісно. І ми не зможемо зрозуміти, як Господь хоче діяти в нашому житті. Можливо, в нього є якийсь план, якесь бажання для нас, а ми цього не знаємо, того, що ми не перебуваємо близько з Ним. І сьогодні заклик до себе і до всіх нас, щоб ми перевірили себе в цих трьох пунктах. Чи перше, це чи я осібно окремо йду з Христом, чи я особисто з Ним рухаюся в житті, і чи я завжди тримаюся тісно Його. І друге, це те, що чи Господь, чи я бачу Христа кожен день в своїх справах, в своїх діях. І я тільки буду це бачити, коли я буду близько з Ним іти. І коли я впевнений, або я перевірив своє життя, і я бачу, що я іду з Христом осібно, особисто, я маю з Ним особистий зв'язок. Не то, що так церква вчить, що треба бути з Христом віруючим, а те, що я для себе вирішив бути завжди в особистих зв'язках з Господом. І коли я так іду, і коли Христос являється в моєму житті по-особливому, тоді я зможу сказати, як Петро: Господи, мені добре бути тут, мені добре бути з Тобою в Твоїй присутності. Тому я хочу в цій молитві, щоб ми помолилися, щоб ми попросили Бога сили для того, щоб нам іти особисто з Христом, щоб Він проявлявся в нашому житті. І тоді я впевнений, що ми зможемо сказати, так як сказав Петро, що «Господи, мені добре завжди бути з Тобою». Хай Господь нам всім допоможе. Помолимось. Амінь.